Привіт! Зараз ви почуєте дещо шокуюче. Принаймні для мене це виглядало саме так. Бо за першу половину дві тисячі двадцять другого року українська влада дала можливість Росії заробити кілька мільярдів доларів після початку повномасштабного вторгнення. Як саме? Зараз будуть докази. У квітні президент Зеленський після зустрічі з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем заявив наступне. Ми закликаємо ЄС до повного енергетичного ембарго щодо нафти і газу. Нафта точно має увійти до шостого санкційного пакета, без цього він не буде потужним, а буде порожнім. Кінець цитати. Але в той самий час Україна сама сприяла постачанню російської нафти до східноєвропейських країн ЄС, Угорщини та Словаччини тощо. Ось документ, який я отримав у відповідь на свій запит до митної служби. В ньому чітко йдеться про кількість нафти, газу та аміаку, які пройшли трубопроводами України після прямого вторгнення Росії. Отже, Роснефть та Лукойл прокачали понад п'ять мільйонів тонн нафти. Газпром – понад десять мільярдів кубометрів газу. Ну, вочевидь, саме кубометрів, бо в документі помилка, газ не міряють в тоннах. Якщо взяти за основу лондонські біржові котировки, то за півроку, увага, за півроку українська влада дозволила прокачати українськими трубопроводами російських товарів на суму понад чотири мільярди доларів. чотири мільярди доларів. Ці гроші отримала Росія завдяки транзиту через Україну. Що таке чотири мільярди доларів? Ну, для порівняння, це майже половина всього річного бюджету на забезпечення Збройних сил України у дві тисячі двадцять другому році. Тобто, розумієте, що сталося? Так? Ви можете сказати, що, можливо, це було ще до Великої війни. Але ось інформація в українському Форбсі. Лише у серпні державна компанія «Укртранснафта» повідомила, що транзит російської нафти припинено. Ні, не через те, що ми годуємо окупанта, через те, що Росія банально не заплатила за транзит. Не з моральних міркувань, а суто з матеріальних. У серпні, після півроку широкомасштабної війни.
До речі, запізниле припинення транзиту саме напередодні холодів радше грає на руку Росії. Якби українська влада повідомила партнерів навесні про неможливість постачання російських енергоносіїв через Україну внаслідок відомої всім причини, європейські країни активніше шукали би заміну російським енергоносіям. Тим більше, що Україна не єдиний ексклюзивний транзитер і, і, і газу, і нафти з Росії. Вони надходять в Європейський Союз і іншими трубопроводами. Можете подивитися зараз на карту. Може, скажете, що контрактні обов'язки України здійснювати транзит мали бути виконані? Ну окей. Тоді раджу звернутися до списку форс-мажорів, які містяться в контракті, і до яких входять бойові дії. Цей пункт угоди мав би дати владі поле для маневру, але політичної волі, вочевидь, не було. Припинили російський транзит лише тоді, коли Росія припинила за нього платити. Ну і на сам кінець. Компанії «Лукойл» та «Роснефть» під санкціями США, «Роснефть» ще й під санкціями Європейського Союзу. Їхнє майно заарештовують в Америці, Німеччині, інших країнах, а українська влада допомагає заробляти цим компаніям мільярди. Але на цьому не все. Я подав до Міністерства фінансів запит, як саме Росія оплачувала Україні транзит її товарів вартістю щонайменше чотири мільярди доларів. Мінфін перекинув е, запит на митну службу. Митна служба поки мовчить. А там може бути багато цікавого. Продовжимо цю розмову. А зараз висновки робіть самі.